Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Гадяцьке сафарі на поштових марках, конвертах і листівках. Церемонія спецпогашення пройшла в епіцентрі подій піврічної давнини. Щоб наші захисники були з гарячим чаєм і у теплі, полтавські волонтери налагодили виготовлення буржуйок. Українські рятівники цієї суботи відзначатимуть професійне свято. На Полтавщині відбулося спецпогашення марки «Гадяцьке сафарі». Урочистості пройшли у селі Веприк Великобудищанської громади неподалік Гадяча. Саме це місце прославилося на всю область у перші дні повномасштабного вторгнення. На ці території зайшли колони російських військових та близько ста п'ятдесяти одиниць ворожої техніки, розповів голова громади Микола Шаблій. Тих, хто втікав і переховувався у лісах, почали шукати спільно із місцевими мисливцями. Саме погашення спеціальної марки відбулося неподалік того місця, де наші полтавці палили ворожу техніку.
Координати ці давали, правильно говорять, що координати давали всі. Всі за своїми напрямками, починаючи від простих жителів, селян. Я говорю, Гадяцьке сафарі – це супротив всієї громади. Всі, кожен на своєму участку ходили, люди, ніхто не боявся, ніхто не зустрічав, ніхто, всі робили щось на користь нашої держави. Я говорю, от того, що вони тут побули, вони тут побули е, до тижня, собрались і уїхали. Вони зрозуміли, що їх тут зустріч... не зустрічають з цвітами, з хлібом, солью. Вони зрозуміли, що тут є супротив, і якщо вони будуть, вони ляжуть всі.
Минулого місяця в серпні було проведено голосування. З дев'яти претендентів на перемогу було проголосовано двадцять чотири тисячі жителів Полтавської області проголосувало, і саме за переможця було видано шість тисяч голосів.
А в Полтаві волонтери виготовляють буржуйки для військових на фронт. Місцеві майстри переробляють використані газові балони на багатофункціональні пічки. Хто конструював ці прилади, де беруть матеріали і що іще виготовляють для фронту? Більше про це дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
Волонтери виготовляють для військових на передову буржуйки. За основу беруть використані газові балони. Аби ті при роботі не розірвалися, спершу їх потрібно підготувати, розповідає майстер-зварювальник Сергій Дерій.
Балони до нас приходять отакими, з краніками повністю. Ми відкручуємо краник, Наповнюємо водою. І балон у нас е, стоїть е, десь добу стоїть з бало- з вод- з водою. Потім ми цю воду зливаємо, наповнюємо іншою водою і вже після цього розрізаємо, е, розрізаємо балон.
Конструкцію буржуйки волонтери розробляють самі. Вигадали навіть спеціальну платформу, щоб гріти їжу. Розповідають, ця пічка багатофункціональна.
Це сушки, е, сушки для взуття, для, для одягу. Вони знімаються, тобто, е, так як наші хлопці вже наступають, їм вже треба перевозити. І щоб краще було возити, возити, ми зробили такі сушки, що їх можна зняти. От, і в більш компактному вигляді його перевести на іншу, на іншу позицію.
Розпочали виготовляти такі пічки наприкінці серпня. Волонтер Костянтин Костюкевич каже, весь метал купують за власні кошти. Тож звертається до небайдужих полтавців з проханням допомогти у зборі матеріалів.
На буржуйку нужно металл листовой три миллиметра, металлолистовой два миллиметра, металлолистовой один миллиметр, лучше один и два, одна целая две десятых миллиметра.
На буржуйку потрібно метал листовий три міліметри, метал листовий два міліметри, метал листовий один міліметр, краще один і два міліметри і балон, пропановий, побутовий, газовий, діаметр бажано тридцять сантиметрів, довжина не принципова.
Еще нужна арматура, еще, э, арматура желательно двенадцать четырнадцать и нужен круг катанка десять.
Ще потрібна арматура, бажано дванадцята, чотирнадцята і круг катанка десятка.
Крім фронтових пічок, волонтери розпочали виготовлення конструкцій для окопних свічок, щоб нею можна було не тільки грітися, а й використати раціонально. Костянтин розповідає, окопна свічка горить десять годин.
Это приспособление для а, готовки.
Це пристосування для готування, на ній можна готувати.
То есть на ней можно готовить.
Ставиться решітка, ставиться сюди сковорідка. Я вчора пробував підсмажити яйце, вийшло.
Ставится решеточка, ставится сюда сковородка.
Тобто яєчню на ній зробити можна.
Я вчера попробовал поджарить яйцо, поджарил.
А ще на ній ще й можна щось сушити, наприклад, взуття. Відтак, до середини жовтня волонтери планують виготовити близько сімдесяти таких буржуйок із газових балонів. Усіх їх планують передати для полтавських батальйонів на передовій. Найбільше це буде в Чернігівський і Харківський напрямок.
Служба безпеки України зібрала доказову базу і завершила досудове розслідування стосовно мешканця Полтави, який заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України. Як повідомила речниця управління С Б У Полтавщини Інна Усова, п'ятдесятичотирирічний чоловік під час спілкування зі своїми знайомими поширював за допомогою месенджерів повідомлення на підтримку дій держави-агресора, глорифікував російських військових, представників незаконних збройних формувань та російських найманців.
Слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили зазначеному громадянину про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірної або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі на той самий термін з конфіскацією майна або без такої.
Напередодні Дня рятівника у Полтаві привітали кращих у професії. Щодня вони ризикують своїм життям заради порятунку інших. Саме зараз руками рятівників розбираються тонни руйнувань після обстрілів. Більше про винуватців свята дивіться у сюжеті.
Ось так розпочинається звичайний день рятівників, а з початком війни він став ще більш невизначеним. Чого чекати – пожежі чи ворожого обстрілу – незрозуміло. Полтавець Валентин Нос сім років працює у Де Ес Ен Ес. Каже, обрав професію за покликом душі. Сьогодні напередодні професійного свята Дня рятівника відзначений нагородою. Цьогоріч він залучався до ліквідації наслідків ракетного обстрілу у Харкові та у Кременчуці.
Розбирали завал, вражені, наскільки був зруйнований цей торговий центр, багато людей загинуло, шокували масштаби. Різні випадки бувають, складні пожежі, Д Т П. Специфіка нашої роботи, вона така, що не знаєш, що трапиться за добу, яку ти заступаєш на чергування.
Сергій Пругло у Державній службі надзвичайних ситуацій працює двадцять два роки. Говорить, ким хоче бути, вирішив ще у дитинстві. До професійного свята його підрозділу Полтавському районному управлінню Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області вручили сертифікат на три мільйона шістсот тисяч гривень.
Кошти, які виділені, будуть витрачені на підтримку матеріально-технічної бази. Це запасні частини до автомобілів, паливомастильні матеріали, спеціальний одяг, робочий одяг, спорядження та проведення ремонтних робіт в підрозділах нашого гарнізону.
З перших днів війни полтавські рятувальники допомагають ліквідовувати наслідки воєнних дій та ракетних обстрілів не тільки на Полтавщині, а й на території інших регіонів України. Щодня, ризикуючи, допомагають людям, говорить голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
І мені сьогодні приємно було відзначити всіх тих, хто найбільше зробив цієї допомоги, але сьогодні сказати, хтось зробив більше, хтось зробив менше, коли дивишся рятувальників в гарному гуморі. І сьогодні знаю, що вони в першу чергу прийдуть на допомогу будь-кому. Тому, користуючись нагодою, я хочу всіх без виключення привітати наших рятувальників і сказати, що я гордий тим, що у нас є така в Полтаві рятувальна служба.
Нагородили понад двадцять рятувальників.
У педагогічному університеті сьогодні відбулося засідання наглядової ради. Цього року виш прийняв рекордну кількість першокурсників – майже три тисячі. Також відкрили дві нові аудиторії, а ще презентували новостворену кафедру мистецтвознавства та позашкільної освіти. Більше дивіться у сюжеті.
Засідання наглядової ради відбулося у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. Воно перше у її теперішньому складі. На засідання розглянули здобутки, які вже має виш, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Перший курс зараховано, це дуже високий показник, тому це певні виклики питань, які стосуються, ну, підвищення якості освіти в таких складних умовах.
Відзначив успішно проведену вступну кампанію.
Ви бачите, ну, набір майже три тисячі осіб на перший курс зараховано. Це дуже високий показник, тому це певні виклики і для колективу, і для професорсько-викладацького складу, це по-перше. Більше шістдесяти аспірантів зараховано, декілька докторантів, тобто, ну, це надзвичайні показники, це, як для мене, це ознаки того, що освіта, педагогіка, журналістика, фізичні науки, математичні науки, вони мають майбутнє.
Окрім цього, на засіданні наглядової ради обговорили питання інноваційного освітнього середовища, яке необхідне для розвитку кожного студента. Також повідомили, у виші відкрили нові аудиторії та з'явилася нова кафедра.
Відкриті дві аудиторії. Аудиторія підготовка вчителя фізики до роботи в новій українській школі і аудиторія підготовка майбутнього вчителя хімії до роботи в новій українській школі. Також у нас сьогодні презентує свою роботу новостворена кафедра мистецтвознавства і позашкільної освіти. І все це курує наша наглядова рада. І ми весь час знаходимося в розвитку. У нас працюють технопарки на кожному факультеті, у нас працюють видання наукові, у нас працюють аспірантура, докторантура.
На наглядовій раді вишу також обговорили особливості роботи педагогічного університету під час військових дій, адже саме майбутнім випускникам відбудовувати державу, розповів член наглядової ради Полтавського національного педагогічного університету, держсекретар Міністерства освіти та науки України Сергій Захарін.
Тобто в традиційному осінньому режимі. Принципова позиція президента питання, ви праві, це організація якісного освітнього процесу в умовах процесу наукового процесу, виходячи із завдань підтримки належного рівня безпеки освітнього середовища, Визначимо ті стратегічні завдання, які стоять перед університетом на довгострокову перспективу. Ми дуже багато рішень приймаємо, виходячи з поточної ситуації, але це не заважає нам думати про стратегію, про стратегічний розвиток, про довгостроковий розвиток.
Також підписали меморандум про співпрацю Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України із Полтавським національним педагогічним університетом імені Короленка.
А ще у Полтавському педуніверситеті сьогодні відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників у студенти. Ще учорашні школярі перейшли у новий етап дорослого професійного життя. Як все було, розкаже Ірина Дава.
Майже три тисячі студентів урочисто посвятили у першокурсники у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Вступила цього року у виш на спеціальність історія і археологія Аліна Бабак. Говорить, це була її мрія.
Адже ну, наша історія завжди була переписана, і хочеться донести правду, яке все було насправді. Це нові випробування, нові знайомства, нові друзі, новий колектив, це вихід із своєї зони комфорту.
Із початком нового навчального року привітала присутніх ректорка вишу.
Шановні наші першокурсники, саме на вас, на нашу молоду еліту покладається надія, що ви станете фахівцями, що ви станете справжніми захисниками на освітянській ниві нашої неньки України.
Для першокурсників посвяти попереду. Урочистості пройдуть на кожному факультеті окремо, говорить голова наукового сектору Владислав Долгов.
Вже окремо на кожному факультеті кожна студентська рада факультетська буде готувати з ними такий міні, е, міні такі посвяти, проведуть знайомство, познайомляться, тобто представляться.
Через п'ять років саме на ваші плечі ляже виховання підростаючого покоління. Ви будете нести зерно правди і віри в серця маленьких українців, навчати їх, наголосив голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
У вас попереду п'ять цікавих і насичених років навчання. Зараз ви лише знайомитеся між собою з викладачами і новими предметами. Сподіваюся, що кожен із вас знайде тут вірних друзів і визначиться із тією стежиною, якою крокуватиме усе своє життя. Ви сьогодні обрали, мабуть, найпрекраснішу професію – професію педагога. Через п'ять років саме на ваші плечі ляже виховання підростаючого покоління.
Також на святі присутніх вітали творчі колективи університету.
У Полтавської обласної малої академії наук День відкритих дверей. Цьогорічне свято манівці відзначили нестандартно. Із розважальним кріошоу з рідким азотом та науковими дослідами. Дійство бачили наші кореспонденти.
Під дощем та з розважальним кріошоу з хімічними дослідами, що демонструють світ науки. Так, цьогоріч відзначили День відкритих дверей вихованці та педагогічний колектив Полтавської обласної малої академії наук. Рідкий азот можна було спробувати і на дотик, і на смак, а також дізнатися про його властивості від учителів хімії.
Це такий вперше для нас формат, і він не випадково обраний колективом Малої академії наук для того, щоб привернути увагу, зацікавити і дітей, які навіть не знають, що є така форма навчання, щоб діти просто зацікавилися, що це таке, знайшли інформацію про МАН і прийшли до нас в наукові гуртки.
Найголовніше в рідкому азоті це те, що, ну, по-перше, він небезпечний, але ж він красивий. Згодні?
Основна мета цього заходу – знайти зараз е, талановиту молодь, нову талановиту молодь, яка хоче проявити себе в різних галузях досліджень.
шістдесят п'ять секцій наукових у Малій академії наук. Ну, ми в Полтавській області покриваємо не всі, звісно, секції, але більше двадцяти в нас також секцій є. Цього року ми плануємо міждисциплінарний новий курс по риториці і ораторському мистецтву. Взагалі, якби буквально недавно ми запустили дві філії нові. У нас була раніше Кременчуцька філія відкрита Полтавської обласної малої академії наук. В минулому році зразу ми запустили філію в Лубнах і в Миргороді.
Тимофій відвідує заняття з робототехніки, вже визначився, ким стане.
Інженером, винахідником. Там цікаво і можна багато чого нового дізнатися. І там можна знайти собі нових друзів з однаковими інтересами. Я навчився за весь час різними видами, двигателями, новими видами програмування і запусками різних приладів.
В обласній малій академії наук діють три наукові профілі – суспільно-гуманітарний, природничий та фізико-математичний і технічний. За десять років наші манівці неодноразово ставали президентськими стипендіатами, а на державному рівні за цей час обласне відділення МАН представляли понад півтисячі полтавських інтелектуалів.
Тим часом у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрилася перша персональна виставка творчих робіт Тетяни Завгородньої «Нереальне і реальне поруч». Тетяна малює протягом усього життя із шістнадцяти років. Працює аквареллю, гуашшю і сангіною. Представила й близько п'ятдесяти картин у техніці графічного дизайну.
Я вообще экспериментатор по натуре. Мне очень нравится линии рисовать. Линия, она Космично, и линии нужно точно рисунок сделать. В общем, смешанная техника. Как на душу идет, так и рисую.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!